Ось такі методи роботи нових поліцейських зафіксувала камера спостереження. Як результат – судовий розгляд. В управлінні патрульної поліції справу не коментують, однак обласній прокуратурі є що сказати.
Прокуратурою Дніпропетровської області було закінчено досудове розслідування у кримінальному провадженні, яке було розпочато відносно двох патрульних поліцейських управління патрульної поліції в місті Кривому Розі за фактом перевищення ними своїх службових повноважень, яке виразилось у незаконному затриманні потерпілого, а також нанесенні йому тілесних ушкоджень. Наразі кримінальне провадження направлено до суду.
Така поведінка тягне на статтю триста шістдесят п'яту.
Санкція частини другої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до восьми років із позбавленням права займати певні посади. Втім, ми не налаштовані на занадто сурове покарання. Водночас, як би на потерпілого не тисли, питання притягнення винних до законної відповідальності є для нас принциповим. І справа зовсім не в особистих стосунках чи мотивах помсти. Ця позиція ґрунтується на сумному усвідомленні того факту, що нові патрульні, які отримують з народної кишені чималу зарплатню за порядок і безпеку на вулицях, подекуди й самі становлять неабияку небезпеку.
Розгляд справи відбувається у Жовтневому суді, однак свою людську оцінку потерпілий вже дав.
Полгода прошло, я как бы я остыл, ну, думал, что ребята поняли, там туда-сюда, они вину не признают, что в очередной раз подтверждает, что, ну, реформа полиции, в принципе, вам не удалась, ребят.
А ми продовжимо слідкувати за перебігом справи і, можливо, після вироку патрульна поліція все ж озвучить свою позицію.